Заняття з грамоти. Казка про звуки. Із казкою ми вже зустрілись і не раз. І знову вона завітає до нас. В казках є завжди перешкоди, та знаю, для творчих дітей їх ніколи немає.
Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам цікаву історію. Вмощуйтесь зручненько, казка починається.
У одному далекому і чарівному царстві жили звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі і злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив.
Я найпотрібніший, отже я найстарший.
Що тут вчинилось? Звуки здійняли такий галас, кожен почав хвалитись.
Я кругленький і мене легко вимовляти.
Промовив звук О.
Ні я, хоча мене вже і важче вимовляти, але я ширший.
Засперечався Ж.
Ой-ой, широкий, а я вмію гудіти, та ще й дуже голосно.
Сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея всіх крикливих і голосистих. А ви здогадались, які це звуки? Так, це голосні А, О, У, Е, І, Я, Ю, Є, Ї. Це фея назвала їх голосними. Ось якою фішкою позначають такі звуки. Чому? Тому що під час їх вимови повітря вільно витікає з відкритого ротика. А тих, що були тихі і спокійніші, що не могли кричати і співати, а тільки шипіли, свистіли, скрипіли, шаруділи, фея назвала приголосними. І фішку відповідну для них придумала. Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо, зливаючись, вони утворюють що? Вірно, слова. А зі слів складаються речення. Звуки з недовірою слухали фею. Давайте разом з вами складемо слова. Ліс, зима, ялинка, сніг. А тепер з цих слів ми складемо речення. У лісі сніг засипав ялинку. Ось так всі звуки важливі для створення слів та речень.
Дякуємо тобі, феє, за те, що пояснила нам нашу важливість.
Ось і закінчилась наша казочка. З яким настроєм ви слухали цю казочку про звуки? А які звуки ви запам'ятали? Свої відповіді надсилайте мені. Я буду дуже чекати. Бувайте, друзі!
Правильно.